Якби ти була невидимкою, то куди б ти пішла?
Ой.
Яке місце?
Ой. Ну, я б пішла, мабуть, одразу побігла б. Мені нещодавно, до речі, снився сон, що я стала невидима, і щось я там проходила, якісь були чи бої, чи щось, і я пройшла і вижила. Я, мабуть, би поїхала до Путіна, ну, я би його шукала.
Угу.
І, ну, зробила те, чого хочуть всі.
От, до речі, якби ти стояла перед ним, да.
І ще можна до Beyonce б поїхала. Я подивилась просто, як людина живе. Де в неї що і що, ну, що вона робить, бо це дуже цікаво.
А якби твій сон став реальністю, і ти б зустрілася з ним і могла шанс би його ну, зробити з ним все, чого він заслуговує, насправді, і навіть трошки більше, а то що б ти йому сказала перед цим, якби у тебе була можливість задати, не задати, а сказати одну фразу йому, або задати якесь питання?
Угу. Нічого. Нічого б не сказала. Взагалі. Там нема про що розмовляти. Ну, я думаю, що нічого, Боже. Воно не гідне того взагалі так.
Воно не заслуговує. Окей, чи є у тебе якісь ірраціональні такі страхи, ну, типу дивні, знаєш, або свої забобони, які такі <laughs> найприкольніші?
О, дуже багато. Ну, я боюся дуже котів. Прям панічні у мене атаки.
Котів?
Так, ти не розумієш. Я от нещодавно сиділа, знімала TikTok, і просто <laughs> я знімаю, і так, знаєш, ну дивлюсь ж, знімаю ж, типа, ну, в телефон, і так от бачу, що типа, хтось так. Коротше, от такий кіт просто, отак мені тупо в камеру, і я хапанула таку атаку, я не могла потім 2 години прийти до тями, тому що, ну, я дуже боюся котів, я не знаю чому.
А в дитинстві у тебе не було там котів? Це коли з'явилося взагалі? Це з чимось пов'язано?
Ну, в мене були коти, я їх любила, у бабусі було дуже багато котів, я не знаю. Коротше, я обожнюю собак, не люблю котів. Потім я боюся глибини, я боюся висоти, я боюся замкнутого простору, я боюся якихось дивних незнайомих людей, які там, знаєш, ну, якось дивно дивляться.
Ага.
Ну і, в принципі, все.
Що ти любиш, перше не любиш, а що ти хочеш першим зробити вранці, коли прокидаєшся?
Ой, я хочу попити води, покласти собі патчі от сюди і посидіти, повтикати в телефон хвилин 15.
А пісяти?
А, ну і пісяти. По-перше, ну так, по-перше пісяти, а потім вже.
А потім все інше, так? Цілуєшся з закритими чи відкритими очима?
Ой, закритими.
Закритими? А не перевідкриваєш так інколи, щоб, знаєш, запевнитися, а це з тобою відбувається чи ні?
Так. Так.
Я теж.
Так.
А який нікнейм ти б собі зробила, якби реєструвалася на сайті знайомств? От ти взагалі була зареєстрована колись на сайтах знайомств?
Ні, ніколи. Зараз чекай. Я не знаю, квітка якась або там щось, я не знаю.
Квітка весна?
Якась там ромашка. Не знаю, це тупо, ні. Щас, не знаю.
Блін, хотіла запропонувати тобі якась киця або кішечка, а потім згадала, що ти боїшся котів.
Квітка. Ні, ну ти що? Я собака можу себе назвати. Нормально буде?
Пес патрон. Пес патроняшка. Так, що б ти перше сказала подружці, якби ви з нею їхали в машині, заграла твоя пісня, а вона взяла і переключила?
Ти що, ти нормальна? Верни назад.
<laughs> Боже, я вже
Ну, якщо це дуже близька.
Я прорепетирувала, та? Як воно є.
Якщо це дуже близька людина, то я б так сказала. А так взагалі, я думаю, що кожен має вибір слухати. Я нікого не.
Або ти що, безсмертна?
Що?
Ти що, безсмертна? Переключила.
А, ну та-та, ну ні, я нікого не змушую слухати мої пісні. Ну це тупо. Ну, але б якщо ти б так зробила, наприклад, я б сказала: "Тань, а що це?
Так я...
Ну, а можна, якби, що це за ужас?"
Ти що, вообще? Ну, якби да. Якби в тебе був шанс прожити один день в чужому тілі.
Ой Боже, та що ж це за запитання такі? <laughs> Такі, а, божечки.
Хто б це був? Можливо, якийсь, ну, співак або актор, відома особистість, або хтось з твоїх друзів, цінний для тебе людина. Ну, от хто?
Ну, мені б було цікаво прожити в тілі Білі Айліш, зрозуміти, як взагалі в неї там голова складається, як вона.
О, до речі.
Ну, вона дуже просто музична дівчинка, і вона дуже проста, класна, і мені дуже імпонує вона. А так, ну, мабуть, мені б хотілося, не знаю, Майкла Джексона. От просто зануритися, от, вообще, що людина відчувала там, або Queen, Фредді Меркурі. Ну, от, знаєш, таких відомих дуже людей, які, як вони взагалі ну, не боролися, як вони переживали ось цю дуже велику популярність, бо це, мабуть, складно дуже сильно.
Угу. Да.
Ну, знаєш, в тебе немає ніби свого затишку, ти просто живеш вже для людей, ти не живеш для себе взагалі.
Угу.
От так, і мені було б дуже цікаво.
Як вони з цим справлялися, так?
Угу.
Коли і де, в якому місці, за яких обставин саме ти ловиш натхнення?
В Києві дуже сильне, тут пахне домом і ой, все, я не можу. <laughs> Просто дуже сумую. І також в Харкові, і, ну, в Україні.
Окей, від таких темок щемливих перейдемо до такого, до простого, банального, але важливого. Що не любиш робити по дому? От, типу там, ну, от
О, нічого, мити посуду, пилисосити, щось.
ванну мити. Я от ненавиджу вообще.
Ой, ні, ні, мити ванну. Ні, ну, я люблю готувати, але теж таке, знаєш, щось дуже швидке, тому що коли ти оце стаєш і починається 5 годин, і ти просто витрачаєш купу свого часу. Я вважаю, що коли ти молодий, в тебе є енергія, ти маєш просто, ну, знаєш, працювати там на щось інше, а не готувати постійно. Ні, якщо ти дитина, то звісно, що для дитинки так, але оце для себе там щось там просто перехопив, побіг собі.
Угу, треба.
Ну, по хаті мені подобається обставляти красиво. Мені подобається там свічки, там якісь пледики, подушечки, щось красиве купити.
Так, клас!
Оце мені подобається.
Якісь на кухню, якісь підстилочки, чашечки, тарілочки.
Так.
Теж обожнюю.
Та-та-та, оце я люблю. А ну, прибирання ні.
Що, назви мені три продукти, які завжди є в твоєму холодильнику?
Окей, це овочі, Це сир, якийсь такий, типа пармезан, мабуть.
Угу. Угу.
Це масло оливкове. Ну, воно в холодильнику, воно просто поруч. А, все?
Все, три. От так от Кола і може прожити.
Картопля. Картопля. Я дуже люблю картоплю, просто обожнюю.
Картопля. А, в якому віці ти вперше нафарбувала обличчя? Мене сонечко.
Ой, я не знаю.
Пам'ятаєш, який це був макіяж? Ну це ж в дитинстві, напевно ж, так?
Та, це було, я ж займалася в балетній школі, і там нас розмальовували просто, знаєш, ну просто отак от, ніби ти впав, знаєш?
О! Ти в балетній школі була?
Так, 9 років, ніби ти впав просто, знаєш, якесь ведро з косметикою, і просто тобі, знаєш, нове обличчя намалювали.
Ого.
Ну, там були нормальні такі грим. От десь років, ну скільки, в 6, в 7.
Жесть. То, ну і ти сама навчилася, виходить, так рано фарбуватися, робити собі макіяж, ні?
Ні, нас фарбували. Мама мене фарбувала, або ще хтось.
О!
Нормально? Розумієте взагалі, що О, какуліки <laughs> на голові.
Клас! Нормально це? Це весняні прикраси.
Клас.
Під яку твою пісню найкраще займатися коханням?
Під дощем, з присмаком лам, любиш ти, ніби ненормальний. О-о-о. Оця. І ще, знаєш, ще поруч твої руки, це драйв. Ну, це зі старих.
А із нових?
Коротше, з нових?
А у мене було таке, що я навіть під одну з твоїх нових, ну я не пам'ятаю точно під яку.
Ну, під яку? А, листопад.
Напевно, під листопад, так.
Ну, оце тільки листопад. А так всі інші, ну я не уявляю, як це можливо. Раніше я писала більш сексуальні такі пісні, більш такі.
Окей, останні декілька. А. Ну, в смислі не уявляю, вони всі романтичні, вони, у тебе голос такий ніжний, що бери і роби, що хочеш.
Так, але воно, ну. Я ж не співаю поруч твої руки, це драйв, наші хвилі разом наш кайф. Я ж так не співаю вже, ну я ж просто, знаєш, ну тоді я була більш така образ сексі.
Що думаєш? Що думаєш, коли дивишся на себе в дзеркало? От побачила себе, от що приходить першим?
Що в мене стало кращим волосся, мені завжди воно не подобалось. Що я бачу зміни в погану сторону, мабуть, через якісь стреси, та? Ну, тому що ми всі пережили багато нервового стресу, і я бачу ці зміни.
Так, звісно. Ну, ці зміни бачиш тільки ти.
Окей. Що, і зараз я займаюся спортом через день, і я коли бачу там, знаєш, там приходжу така, що там по задниці?
О!
А воно ну, норм. Типа, я така, знаєш, сама собі кажу, ну, ні, ну, не те, що норм, але вже краще. Типу, я не можу сказати, що я там була якась товста, там, або ще щось, ну, просто зараз краще. І що? І постійно хочу світліше зробити волосся. І постійно воно якесь затемне.
Красиве дуже волосся.
Тому в мене воно і погане, тому що тут уже, ну ви поняли, та?
Гарно пофарбувала. Напишіть Колі, що воно таке красиве.
Вже якби, о, дивіться, яка така мочалочка чуть. Ну.
І короночка, фіналочка. А якби тут зараз був Іво Бобул, він би взяв тебе на ручки і почав кружити. Що б ти кричала йому?
Ой, ще!
Можна ще? Та він взагалі красавчик.
В кожному місці. Так.
Ну, такий, знаєш?
У мене подружки зібралися компанією і погнали, да, погнали на його концерт.
Пішли?
Прикинь? Ага, вже молодець.
Ну, може, і ми колись підемо разом. До побачення.
Іво, може, ви нас запросите, ми з задоволенням прийдемо на ваш концерт. Поспіваємо, пострибаємо, тільки ви потім повинні будете взяти Настючку на ручки і покружити, щоб вона кричала «Ще! А ще!»
Таня, ну не так же ж, ну йо-моє. Боже, який ужас. Олег, це ужас. Просто.